Це історія про випадкові взаємодії із незнайомими людьми, як вони можуть впливати на нас, а також аналіз ситуації, який дозволить вам трохи познайомитись із тим, як може відбуватися процес консультування. Привіт, з вами я, психолог Юрій Вахняк. Розповідаю з дозволу історія на основі подій, що відбулися з моїм другом. Захотілося йому пиріжка. Приходить він на ринок і запитує, чи є у вас пирожок з картошкою. А йому жіночка, яка стоїть поруч, говорить: а что это вы говорите картошкой? Раз начали говорить на украинском, так говорите с картоплею. У нас так не говорят. Він їй відповідає: а у нас так говорять, я ж говорю на суржику, на лучшем языке в мире. Відповівши так, мій друг відчув полегшення та задоволення. Давайте розглянемо цей випадок детальніше. Що відбулося? До знайомого звернулася жіночка з позиції зверху, яку образно можна назвати «я розумна, ти дурак», виправлення, і ти не з нашої зграї, у нас так не говорять. А він їй відповів, що я окей, і моя спільнота теж окей. З позиції дорослого або в термінах гештальт-підходу це ваша проєкція, що я маю якось інакше розмовляти, і це не співпадає із моїми цінностями та цінностями моєї групи. Тих, хто розмовляє на нашому південноукраїнському діалекті, який ще називають суржиком. Це хоч і захисний механізм, але який захищає ідентичність, психічну сталість. А як могло бути інакше і як по-іншому можна трактувати ситуацію? Давайте пофантазуємо щодо іншого варіанту, якби він промовчав, а саме так він зазвичай і робив раніше. У такому випадку настрій би погіршився, стало би якось сумно, неприємно, але при цьому не зовсім зрозуміло чому. Та що сталося? Ніби ж настрій був гарний. Якби це була робота із клієнтом, я запитав би його, що сталося. Він, наприклад, сказав би, та нема настрою. Конкретизуючи цей стан, ми, скоріше за все, вийшли би на такі емоції, як сором, провина, злість, сум. Емоція, як сигнал на дошці приладів, вказує на потребу, якої вона стосується і яким саме чином. Наприклад, сором, що я якийсь не такий розумний, не такий, як треба, не відповідаю цінностям групи розумних, моя гідність порушена, я принижений. Провина – роблю недостатньо, щоб бути таким же розумним, як би мені хотілося. Злість через те, що мої межі продавлені, гідність порушена. Вона може бути направлена на себе або ж на жіночку, як я вже розповідав у попередніх відео, зокрема про ретрофлексію та злість. Сум – втрата гідності, втрата приналежності до групи розумних, втрата можливості стати таким розумним. Можуть бути й інші емоції, але зупинимось поки що на цих. На що вони вказують, про що сигналізують. Перш за все, наша межа порушена, потреба, скоріш за все, в гідності та або приналежності до бажаної групи.
При виникненні сорому, якби це був клієнт, ми б розбиралися із критеріями, за якими він відносить себе до нерозумних, як вживання рідного діалекту принижує гідність клієнта. Тобто ми через проєкцію клієнта «я недостатньо розумний» виходимо на інтроєкцію, що розумні говорять лише українською літературною мовою. За цим знову ж таки може лежати потреба у гідності, у повазі чи увазі з боку інших людей, залежність від оцінки інших, бажання, щоб тобою захоплювались і багато чого іншого. Тут теж можна дізнатися, чиї оцінки для тебе дійсно важливі, як ти сам себе оцінюєш, в яких ситуаціях добре, в яких не дуже, хто з близьких оцінює тебе гідно, як ти себе підтримуєш у таких ситуаціях, хто би міг підтримати тебе в такій ситуації, хто гідно відповів би жіночці із твого життя, як би це було, давай спробуємо, робота із соромом, і так далі, і так далі. Якщо ж самопідтримки достатньо і людина спирається на об'єктивну реальність, в тому числі на стосунки із близькими у своєму житті та на свою роль у суспільстві, то і відчуття сорому не виникає. І тут мова йде про такий незначний епізод у житті, а уявіть, якщо це буде якась близька людина, а такий спосіб не помічати емоції та причини їх виникнення є звичними. Тоді і пригнічений настрій може стати супутником нашого життя. Якщо, наприклад, атакуються наші границі близькою людиною, з якою ми постійно поруч. В такому разі такого захисту уже недостатньо, оскільки це може призводити до конфліктів без вирішення самої суті проблеми. Тут уже важливо розуміти, що зі мною відбувається і яка стоїть за цим потреба, щоб мати можливість прояснити ситуацію для самого себе та донести свою потребу до іншого, а також краще розуміти потреби близької людини. Не захищатися, не нападати, самому не продавлюватися, а обговорювати, прояснювати і пояснювати. У допомозі можуть бути я висловлювання та приклади, які я розбирав у відео про асертивність. Ось посилання. Варто переконатися, чого саме хоче від нас інша людина, уточнення проєкції. Наприклад, жіночка просто хотіла поспілкуватися чи навчити, можливо, зробити, так би мовити, добро, або ви їй просто приємні і зацікавили її, і вона хоче таким чином завести знайомство, хвилюється, переживає. І незважаючи на повчальну позицію зверху, у нас первинним може бути інтерес, що відбувається, чого хоче жіночка. А це можливо, якщо ми не сприймаємо це як загрозу нашій гідності чи ще чомусь. Якщо ж подія дійсно агресивна і нас свідомо атакують, і ми це вже зрозуміли, то тут знову ж таки асертивність в поміч. Це відсікання агресії без ескалації конфлікту. Знайомі терміни, правда?
Тобто з'являється вибір, як вчиняти – атакувати, чи нейтрально відповісти, ігнорувати, чи проявити інтерес до жіночки, і ще купа ситуативних варіантів. Вибір перевіряти свою проєкцію або ж ні, тобто вступити у діалог та перевірити свої припущення чи ні. Також зазвичай є опція зміни середовища. Ви маєте вибір з ким, як і коли спілкуватися. Ви не завжди можете сильно вплинути на тих, з ким спілкуєтесь, але завжди можете вибирати, з ким саме. Ситуація, коли хтось мовчки уходить, а в своїй голові відповідає просто як боженька, це якраз про незавершений гештальт. Тоді енергія дії залишається, напруження зростає, що призводить до внутрішніх діалогів, дискусій із жіночкою у себе в голові і лише частково захищає вашу цілісність. Це те, що я розповідав про ретрофлексію. А якщо немає можливості відповідати, я маю на увазі систематично різні ситуації, роботи або що. Промовчати є нормальним в багатьох ситуаціях. Тільки одна справа, коли ви промовчали, але здатні відповісти, а інша справа, коли у вас такої можливості немає. Тобто, коли ви розумієте, що ви можете без проблем захистити себе чи поспілкуватись, але свідомо цього не робите, то навіть промовчавши, у вас може не виникнути жодної із емоцій, про які йшла мова. Зовсім інша справа, коли такого вибору немає. А він буде, якщо ви по-різному вчиняєте у подібних ситуаціях, а не тільки у своїй голові. Також щодо вибору варто розуміти, що реагуючи конкретним чином, ми самі провокуємо продовження взаємодії у конкретний спосіб. Ми ніби програмуємо іншу людину на якусь відповідь або підтримуємо запропоновану нею взаємодію. Це про нашу відповідальність. Працюючи із підвищенням усвідомлення, у нас з'являється вибір. Ми навчаємося помічати свої дисфункціональні способи взаємодії у різних конкретних ситуаціях. Також розуміємо інтроєкти, на яких вони базуються. Дякую за увагу! З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коменти та підписуйтесь на канал. А якщо хочете розібратися у своєму житті, звертайтесь на онлайн-консультацію. Контакти в описі під відео. До зустрічі!